Всім привітик! І ви на каналі Sofa Show. Ви на каналі Sofa Show, і сьогодні ми будемо з вами малювати ось таку шоколадочку з котиків. Для цього нам потрібен папір. Нам потрібен папір, і зараз будемо малювати. Я буду малювати ось тут поруч. У мене тут є вже така шоколадочка. Так. Ми для початку беремо та малюємо один потім інший. І малюємо котиків. Малюємо їм лички. Тут у нас надкус. Далі беремо і малюємо ось тут таку обгортку. І все. І ось так швидко і легко у вас виходять ваші котики. Робимо нашу шоколадочку.
Ну, мені подобаються такі котики у вигляді шоколаду. І в мене тут ще шоколад написано. Чокола. І те я вже можна ось тут напишу. Вибачте, але там не влазить. Ні, червоно. Все, і ось ваш готовий шоколад. Займає часу 3 хвилини. Відео йде. Ось тут можете подивитися. 4 хвилини 5 секунд, вже 6. Ну і ми отримали ось таку красу. Всім дякую за перегляд і пока-пока! Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І гарного дня! Все, всім пока-пока!